Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною почитати вірш про кімнатні рослини. Давайте спочатку пригадаємо, що це за рослини такі. Так, це квіти, які ростуть вдома у горщиках. Це частина природи, яка додає в помешкання затишок і красу. Але крім того, багато рослин є корисними і володіють унікальними цілющими властивостями. А зараз давайте разом послухаємо вірш про кімнатні рослини. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти. Малята, сподіваюсь, що віршик вам сподобався. До зустрічі!